Вітаю всіх. На початку служіння я прочитаю з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Сідайте, будь ласка. І е, минулого разу я розповідав, як це виглядає, да, коли ми через Ісуса Христа приходимо е, до Батька. От, і е, з Ісуса Христа починається християнство. Як явище взагалі, тому що без Христа нема християнства. І перший християнин – це саме Христос. От. І Він являється главою тіла, главою церкви, а ми тіло. Так говорить нам Біблія. Колосянам перший розділ, вісімнадцятий вірш. Він є головою тіла церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першість. І земний шлях Ісуса Христа почався, як ми знаємо, з того, що Він на світ з'явився як звичайна людина, для того, щоб повністю пройти земний шлях, який проходимо ми з вами, від народження і до смерті. Потім, стаючи на служіння, ми бачимо, що були присутні всі три особистості Бога: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І це показує, що вони, у них є єдність. Єдність у намірах, і відношенню до людей. І це також добрий приклад показати людям, що сила у єдності. Далі я задумався, чому так сталося, що треба була допомога Духа Святого для того, щоб Ісус Христос пройшов це земне життя. Думаю, Він же ж Бог. Хіба Він не мог прийти і пройти цей весь шлях сам? От. І тим паче ми знаємо, що коли Дух Святий зійшов на Ісуса Христа, то Він його повів у пустиню для спокус. Я не знаю, кому подобається переносити спокуси, мені не дуже. Але вони є, з ними треба боротися, і нам допомагає той самий Дух, який допомагав Ісусу Христу.
І суть в тому, що Ісус Христос, Він себе упокорив до образу звичайної людини. Филип'янам два, шість, вісім написано: Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Для виконання його місії, завдання, на яке він був предназначений для спасіння людей, якби він прийшов зі своєю Божою силою, то це, так би мовити, було нечесно. І тому він повинен був стати в ті ж самі умови, в яких знаходимося і ми з вами. Потрібно було, щоб він був в точно таких умовах, як і ми з вами, звичайні люди. І було прийняте мудре Боже рішення, звичайний син чоловіческий, як говорить нам Біблія, в тандемі з Духом Святим вони проходять цей земний шлях. І прямо як ми з вами, самі звичайні люди, до того моменту, коли ми не стаємо на служіння Богу. І ми також отримуємо таку саму допомогу, яку отримав Ісус Христос, який став на служіння по спасінню людства. І Ісус Христос перший показав, що звичайна людина в тандемі з Духом Святим може пройти повністю земний шлях і не згрішити. І тепер слова, які записано у першому посланні Петра, перший розділ, шістнадцятий вірш. Адже написано: «Будьте святі, як я святий». Після того, як ми дивимося на шлях Ісуса Христа, вже не здаються нам такими нездійсненними і далекими. Ісус Христос себе упокорив до рівня простої людини, прийшов на землю, отримав підтримку Духа Святого і від початку до кінця пройшов земний шлях, ні разу не згрішивши. Це вражає.
І рухаємось далі. Ми бачимо, що у нього це вийшло. Ісус виконав свою місію спасіння і показав, що можна жити свято. І ось ми з вами потрапляємо у Вселенську церкву всіх спасенних, народившись згори не від бажання людського, а по волі Божій. А значить, чи народимося ми, чи не народимося, це рішення не від нас залежить. І як би ми до цього не ставилися, то це факт, що народилися ми по волі Божій. І тут у нас може виникнути думка, що від нас нічого не залежить. І я вам хочу сказати, як би не так. Апостол Павло пише до однієї з церков, це Филип'янам, другий розділ, дванадцятий вірш. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. І є така частина, яку нам треба щось звершувати на землі. І спочатку може виникнути думка, ну нічого собі, Павло, що ти пишеш? Ісус Христос на хресті сказав, звершилося, а ти пишеш, звершуйте. Ну як так? І виявляється, що є і наша відповідальність. Бог зробив сам те, що нам було не під силу, а те, що нам під силу, Він доручив саме нам. Наше народження – це не наша відповідальність і заслуга. Бог дає нам життя, як тілесне, так і духовне. Але давайте трошки поміркуємо. Чи будемо ми їсти і що ми будемо їсти? Це наша відповідальність. Коли ви заходите в магазин і купляєте собі їжу, ви вибираєте чи купляєте те, що вам дають? У нас є певний вибор, да? І ми вирішуємо, чи назначити, може, на сьогодні піст, і ми не будемо їсти, чи не назначити, які в нас потреби. І е, є певна відповідальність, те, що торкається нас. І звісно, що це торкається не тільки духовної їжі. Чим ми наповнюємо свій мозок, що ми дивимося, що ми читаємо, що ми слухаємо. Це чия відповідальність.
Я думаю, що наша. Бог нам дав вибір. Далі вчимося ми ходити, вчимося говорити. Коли дитинка тільки народжується, це одне з перших завдань на землі, які стають перед людьми, перед нами. І ми вчимося. Та і Бог говорить нам: ідіть. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. І ми бачимо, що іти, ходити – це також наша задача, наша відповідальність. Також ми вчимося будувати стосунки, і це теж наша задача. Через сім'ю Бог зробив такий прообраз на землі – сім'я. Через сім'ю Бог показує, як раніше зовсім чужі люди стають рідними і близькими. Ми спочатку знайомимося, дізнаємося щось про один одного все більше і більше, закохуємося, одружуємося. І зараз у нас з Ісусом умовно відносини на відстані, по крайній мірі тілами, тому що Христос вознісся на небо, і ми оттуда ожидаємо Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І хоча Він з нами там, де ми двоє чи троє зібрані в ім'я Його, але все ж таки Біблія нам дає прообраз нареченої, яка очікує свого жениха. І тому у нас такі відносини, от, можна сказати, на відстані. І ми досі чекаємо на зустріч. У нас є лист від Бога, у нас є лист від Ісуса Христа, Біблія. Ви читали сьогодні лист від Ісуса Христа? А також ми йому відправляємо аудіоповідомлення, коли ми молимося. І в мене запитання: ви сьогодні надсилали нареченому аудіоповідомлення? Якщо ви це робили, то ви на правильному шляху.
І чи чекаємо ми зустрічі з Ісусом Христом? Напевно, чекаємо. І ззаді мене написано, ось прийду незабаром. Да? Тобто не так багато часу, як ми можемо подумати. Також берегти своє життя і не піддавати ризику, коли ми це можемо зробити. Це теж наша відповідальність – не спокушати Бога, не лізти в якусь небезпеку. Також нам треба навчитися чути гарні поради, як їх чула у свій час Єсфір, коли вона слухала поради Мардохея та головного євнуха. І вона пройшла свій шлях, вона слухала добрі поради. Також Руф слухала поради Ноеміні і виконувала те, що було треба зробити. І Бог через ці рекомендації, через такі настанови Він її провів своїм шляхом. І вона війшла в родословну Ісуса Христа. Також нам треба навчитися не слухати поганих порад. Такі поради, погані поради були у Іова, коли його дружина говорила: похули Бога і помри. І цікаво, що Бог сатані не запретив трогати дружину. Ми це можемо побачити от перший, перша розмова Йов, перший розділ, дванадцятий вірш. Тоді Господь сказав дияволові: ось я даю у твою руку все, що у нього є, та його самого не торкайся. І диявол відійшов від Господа. І другий раз, Йов, другий розділ, шостий вірш. Та Господь сказав дияволові: ось я передаю його тобі, тільки збережи його душу. Де ви тут бачите заборону дияволові, щоб він не чіпав його дружину? Нема. І вона його спокушала тим, що, можна сказати, стояла над душою, людина страдає, а вона вмісто підтримки каже: похули Бога і помри. Я думаю, що десь у когось і у нас можуть бути близькі люди, які замість підтримки будуть давати нам погані поради. І в цьому земному шляху нам потрібно розрізняти, розважати, де порада гарна і треба прислухатися, а де порада негарна, і від неї треба триматися подальше. І ми знаємо, що у Йова все стало добре, і з дружиною вони далі жили, народилося в них багато ще діток, і все в них було хорошо. Я сподіваюся, вони жили щасливо разом. І з усім цими обставинами треба нам вчитися жити, і це наша відповідальність. Є що звершувати. Наша відповідальність – жити життям відповідно до нашого статусу дітей Божих. І треба бути однодумцями по духовним питанням, щоб у нас не було різних суперечок. Нехай Бог кожного благословить пройти цим земним шляхом та бути переможцем, як Ісус Христос. Це нам і потрібно звершувати, отримавши спасіння. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш написано. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Амінь.
Амінь.
А це ще не все. Нам потрібно навчитися жити у Божій присутності. Я вам дещо розповім особисте, про що я насправді не хотів розповідати, я вагався. Але Бог зміг мене переконати, і наскільки я розумію Божий план, то треба поділитися, тому що у цьому також Божий замисел. Невелике свідоцтво, я б сказав, історія однієї молитви. Ну, насправді ви не уявляєте, наскільки, скільки я молився тоді і як. От. І почну з того, що на початку цього року я вирішив завести собі такий невеличкий щоденник і записувати туди події основні життя, от, які сталися за день, та записувати туди молитви. Про що ж я просю у Бога? Щоб потім можна було проаналізувати і подивитися, що відбувається в моєму житті для подальшого аналізу. І я люблю дивитися е, різні там техноновини, от, також деякі огляди телефонів і таке все. І ось я дивився, дивився, і сподобався мені один телефон.
Але ціна на нього, як кажуть, як крило Боїнга, навіть якщо були б гроші, не купив би. Тому що, ну, це взагалі оверпрайс. І ось в кінці січня я помолився Богу, що добре, що у нас є духовні радості, Бог нам щось відкриває в Біблії через те, через своє слово, що раніше не помічав, ти помічає. Добре, але хотілося б і яких земних радощів трохи отримувати, от, поки тут на землі. Через небагато часу мій телефон почав зависати і падати в обморок, перезавантажуватися. До цього він робив нормально. Я вирішив купити собі БУ запасний телефон, заказав через інтернет. От, думаю, на всякий случай, вдруг цей зовсім серденько стане і він помре. От. Прийшов той телефон, але не все так сталося, як гадалося. Він не відповідав тій якості заявленій. От, дещо там не працювало, і мені прийшлося його повернути обратно, і е, отримав я свої кошти назад. Дякувати Богу, люди чесні попалися. І скинув я свій старий телефон до заводських налаштувань, але це не допомогло. Він буквально через день, чи може і сутки не пройшло, він опять почав перезагружатися, зависати. От. І такі були в мене обставини. В цей час же ж у мене виходить з ладу один електровелосипед, чорний, на якому я приїхав. В один день він просто не вирішив не їхати. Прийшлось мені крутити педалі. А я ж не привик, та ще й погода така, там дощ, грязюка. От, і тут я крутю педалі. Ну, ви уявляєте мій настрій. От. І думаю, ладно, поставив його дому, дома. Е, стоять, думаю, дякувати Богу, у мене їх два. На другий день я сідаю на другий електровелосипед, і він у мене ламається по механіці. Злітає задня зірочка, е, там вилетіло кольцо, і я так поняв, зрізало внутрішні шліци. Я, звісно, на електриці доїхав, от, нічого не відказало, але настрій у мене ставав все гірше. Пішов я зі своїм телефоном старим у майстерню по ремонту.
І розказав, який телефон, розказав, які в мене проблеми, спитав, кажу, скільки стоїть перепрошивка. Дядько на мене подивився, каже, знаєш, друже, по моєму опиту перепрошивка не допоможе. Каже, це заводський брак по пам'яті. Заміна пам'яті стоїть від двох тисяч і гарантії нема ніякої. Він на другий день, каже, може померти. Пішов я в магазин рядом, розповів консультанту, який у мене телефон, що я хочу, от, щоб не за всі гроші світу. І він мені посовітував, я подивився в інтернеті, да, мені все підійшло, там відгуки, і придбав я собі новий телефон. Зірочку на велосипеді я, звісно, поставив, нічого страшного. Чорний велосипед, який в один день чогось вирішив не їхати. Думаю, піду ж гляну, що там. Я його включаю, і він їде, як наче нічого й не було. І до сих пор їздить, я на ньому приїхав сюди на служіння. І такий у мене був е, період, можна сказати, як стрес-тест або полоса перепон у солдат. От, де вони там в грязюці повзають, пригають, бігають, вспишка зліва, вспишка справа. От. І потім все прекратилося. Ну і так як велосипед самоісцілився, я сподіваюся, може мій телефон старий самоісцілиться. Побачимо, час покаже. І що я хочу сказати? Що головне в цій історії? Звісно, головне – це не телефон, а те, наскільки я сильно відчуваю Божу присутність у своєму житті. Бог чує мої молитви. Бог відповідає на них. Іноді неочікувано, тому що Він творець і, я вам скажу, мастер, майстер імпровізації. І я молився Богу, да, я не, не розумію, що ти від мене хочеш, я тебе не розумію, поможи. І це, я так сказав, що історія одної молитви. Молитва була не одна. І хочу запитати у вас, ви відчуваєте Божу присутність у своєму житті? Наше земне життя – це підготовка до небесного. Ми там будемо постійно у Божій присутності.
А щоб бути в цій присутності, нам потрібно пройти певний земний шлях. І якщо це так, і ви відчуваєте, то це добре. А тепер давайте помолимося. Ті, хто не бояться отримати відповідь на свої молитви, як я. Амінь.